26-й екопікнік з прибирання берегів Вільшанського водосховища у Хустському районі провели представники громадської організації «Chysto.de?!». У суботу, 25 жовтня, екоактивісти прибрали від сміття берег так званого Закарпатського моря у селі Мерешор на Хустщині. Віталіна зараз живе у Мукачеві, вона – дружина військовослужбовця. Розповідає, поки чоловік на фронті, долучається до прибирання біля водосховища з 2022 року.
З найнезвичнішого я на березі знаходила сумку з памперсами. І це було дуже важка така ноша, тому що памперси вони набралися, вони були буквально отакі, кожен. Для мене це було здивування.
Одна із учасниць команди «Chysto.de» Юлія Цоклан розповіла, що екопікнік провели у меншому форматі. Зазвичай приїжджає до 200 людей. Цього разу організували захід для 50.
Ми зробили таку камерну атмосферу для своїх, про своє. Власне, і назва цього екопікніка «Свій про своє». Ми тут не лише проводимо гарний час, але і збираємо сміття. Одна з найбільших проблем, власне, цього прекрасного місця. Ми не зупиняємося на тому, щоб боротися за це місце і доводити, що наша природа не видна. Винні люди, <laughs> які це роблять. Ми тут сортуємо сміття, яке збираємо. У нас є класифікація. Це перший мішок для пластику і металу, другий мішок – це скло, і третій мішок – це все інше. Плюс клас небезпечних, які ми просимо відносити до відра.
Найкраще те, що я вношу якусь краплину чистоти для цієї планети. Найгірше, мабуть, це коли сміттям можна поранитись, ну, це там, типу, голки або щось таке, це сміття відлякує. І трохи хвилююсь за дітей в цей момент. Ну, щоб треба бути просто обережним, чи там цвях якийсь, ось такі моменти. А решта все ок, це просто сміття.
Ми розуміємо, що сміття – це не лише пластик, це не лише пляшки, це і можуть бути небезпечні відходи, це можуть бути шприци без ковпачків, це можуть бути крапельні системи. І для того, щоб уникнути будь-якого контакту з такими відходами, ми наголошуємо про безпеку, але у випадку чогось у нас завжди є присутній лікар, який може надати першу медичну допомогу.
Олег – айтівець з Ужгорода, приїхав в Мерешор із сином, долучається до екопікніків вже близько 2 років.
Дуже приємно те, що коли ми перше сюди приїхали, то ми буквально стояли на одному місці і по кілька тонн сміття забирали. Зараз, якщо ви оглянетеся, ви побачите, що люди ходять, люди шукають сміття, і це не може не гріти серце і не тішити, тому що ми все ж таки вже доходимо до цього моменту, коли Справді сміття значно менше.
Цього разу на екопікнік запросили музиканта Василя Полаженця, учасника закарпатського гурту «Чаламада».
Скільки тут проїжджав, дійсно бачив у воді дуже багато і сміття, і на берегах, але насправді це проблема взагалі нашого краю, що ми цим просто обростаємо, заростаємо. Ну от мене запросили трошки пограти, і я, звичайно, що не відмовився і з задоволенням приїхав, ну і трошечки навіть допоміг. <laughs> Пару мішочків поніс.
Важкі були мішечки?
Ну, зі склом важкі.
За 3 години прибирання екоактивісти зібрали 126 мішків відходів. Їх підняли з берега до дороги, де завантажили на вантажівку відсортоване сміття.
Повний мішок, повних памперсів. Дуже важкий.
Міла Мороз, Суспільне новини.